Черговий раз ми познайомимося з вами з лідером продаж Limited 1500. Це іспанська компанія. Він перш за все вигідний, тому що всього-навсього у нас децибел, ви бачите, 52-58. Дуже якісний легенький запуск, мінус 3. Це інверторний, втрата всього-навсього 3%. Тут у нас ніби все як відповідно. До речі, їх дуже багато зараз закупили ось різні магазини. Тут у нас все стандартно. Є показники всі необхідні, коли у вас виникають проблеми. І дивимося, тут у нас є ампераж зараз, бачите, 2,7, 156. Так, це години, 232 вольта, 50 Гц. Прекрасний, якісний інверторний генератор. Кого є бажання придбати цю надзвичайну якість, звертайтеся.